Привіт! Нещодавно я отримав ось цей смарт Realme 12 Pro Plus. Він з середнього цінового сегменту, але його легко можна назвати субфлагманом за той набір фіч та плюшок, які він пропонує. Але давайте про все по черзі. Так, він китайський. А знаєте, що ще виготовляють в Китаї? iPhone. Sony та Samsung, які не виготовляють в Китаї, мають собі китайські компоненти. А ще всі ці смартфони ви можете купити там, де теоретично купити їх наче і не можете. Сподіваюсь, всі питання, які у вас виникли, зняті. Їдемо далі. Цінник. Це фестиваль сірості, бо жодного білого смарта я не знайшов, а у небілих цінник варіюється від 14 до 24 кілогривень. І 24, якщо подумати, ну це немало. 14, якщо подумати, ну це прям нормально. І це, звісно ж, за топову версію є простіше. І з такою різницею, знаєте, важко робити якийсь аналіз. Тому зараз перед вами все, що можна купити до 19 кілогривень в якості альтернативи. Сіре, біле, рожеве. Просто скролиться і скролиться. Нескінченно. Повторюсь, за 14 прям супер. За 24, ну, є кращі опції. Найкращий смарт в аспекті тактильних відчуттів, що я взагалі за все своє життя тримав в руках, це LG G4. Нічого ані до, ані після не відчувалось так само, як G4. От з тією шкіряною спинкою. Зараз у мене дежавю. Смарт тактильно коштує набагато дорожче свого цінника. І виглядає теж. Кольорових варіантів три: навігатор Beige, як у мене, ще є Submarine Blue та Explorer Red. Якщо чесно, я не розумію, чи це штучна шкіра, чи то на неї пустили натуральну обгортку від бургерів. Тобто, чи заборонено цей смарт в Індії? Шива тебе покарає! Трохи погугливши, я дізнався, що це все ж таки vegan leather, тобто веганська шкіра. І таке формулювання я бачу чи чую вперше. Будь ласка, зупиніть веганів вже, бо вони дістали вже навіть до матеріалів. З іншого боку, це все триндець як непрактично. В моєму житті було багато смартів, після яких хотілося помити руки. Але таких, перед якими хотілося б помити руки, це вперше. Я вже бачу, як я копирсаюсь під капотом свого нефігового маслкара і беру смартфон в руки щось там підсвітити. І залишаю на ньому плями, які там залишаються просто назавжди. Я не те, щоб був прям абсолютно впевнений, що їх не можна буде якось відчистити, тим паче, що тут є IP65, проте перевіряти це я, вибачте, не буду. Мені тупо лячно споплюжити смарт. До речі, про поплюжити. Золотий колір в поєднанні зі шкірою, як на мене, трохи віддає циганщиною. І він використовується у всіх трьох кольорових опціях. Якийсь сріблястий був би тут більш доречний. І тут я на об'єктивність не претендую, бо про смаки не сперечаються, а комусь це буде ок. Проте, якщо вас хвилює стан смарта, як і мене, в комплекті є силіконовий чохол. Знаєте, ось цей стандартний прозорий чохол, який виглядає на смарті з таким дизайном, ну, максимально недоречним. Плюс він ще й вбиває всі тактильні відчуття. Проте з головною своєю задачею, тобто захистом смарта, він Справляється. Оця здоровезна блямба камер теж не моє. Так, я знаю, термін занадто специфічний, технічний, блямба, але він найточніше описує оцю фіговину. Цей ілюмінатор відтягує на себе забагато уваги. Хоча оці смужки, що розходяться від центру саме в цьому золотистому кольорі, виглядають доволі стильно. І тоді наче й це золото починає сприйматися якимось більш доречним. Задизайнив її якийсь там годинниковий дизайнер, і вона має нагадувати годинник. Яким чином, я не знаю, вибачте, якщо хтось тут побачить годинник, будь ласка, напишіть в коментах, що це годинник. Але у цієї блямби є плюс. З нею зручно тримати смарт під час ігор. Про ігри тут восьмиядерний Snapdragon 7S Gen 2, Adreno 710, 12512, і це, до речі, топова версія, існують ще 8128, 8256 та 12256. Звісно ж, не тільки про ігри, але для чого ще потрібна продуктивність у смартфоні. Софтово є додаткова ігрова панель зі стандартними фічами і перемиканням режимів живлення, але різниця так чи інакше відчутна. Жодних траблів в іграх не було. PUBG працює нормально, навіть добре, і це на максимально доступних налаштуваннях графіки. Та сама історія із Call of Duty, теж максимальні налаштування, все працює як і має. League of Legends все теж ок, за виключенням одного. Я так і не зрозумів, як в це грати, щоб не респавнитись щохвилини. В тесті PCMark девайс показав себе доволі непогано, бали температури, все таке інше. У 3D Mark бенчмарк пройшов не супер результативно, але в цілому ок. Стрес-тест у тому самому 3D Mark напрочуд дивно, але доволі непогано. Бенчі проца та відеочипа з Geekbench теж видають нормальні результати. Тротлінг-тест, ну, дивіться самі. І стосовно продуктивності мені додати нема чого. Дисплей доволі типовий для свого класу. Те, що варто виділити, це заокруглені грані, а у всьому іншому типовий. 6,7 дюйми, AMOLED 2412 на 1080, 120 Гц, 950 ніт пікової яскравості та співвідношення сторін 20 до 9. Достатньо яскравий, достатньо деталізований, частоти оновлення вистачає. Це дисплей як дисплей, не більше і не менше. Нічого поганого в ньому немає, як і нічого видатного. Стосовно камер, тут 50-мегапіксельний ширик з f1.8 та оптичним стабом, 64-мегапіксельний телевик з f2.8 з оптичним стабом та трьохкратним оптичним зумом, плюс 8-мегапіксельний ультраширик з f2.2. Ну і допоміжний об'єктив. Фотки класні. Так, не найкращі, але класні, а за свій прайс, мабуть, найкраще. Хоча ключове слово тут «мабуть». Зум відпрацьовує на ура, той, що оптичний, а той, що цифровий – ні. Доволі якісна макрозйомка, хоча макролінзи тут немає. Красива бокешечка, більш-менш чесні та живі кольори, достатня деталізація. Котиків знімати саме те, що треба. Головне, щоб котики були в настрої, а не крутились постійно. Вночі треба спати, а не фоткать усіляке, і бренд про це піклується. Саме тому нічні фотки не дуже. Не катастрофа, просто не дуже. І в цьому бюджеті знайти щось, що знімає краще після заходу сонця, не так вже й важко. Ну а відео вночі, під яке окремого режиму немає, дуже не дуже. Ще серед режимів на додачу до фото-відео, до речі, відео. Відео пишеться у 4К 30 кадрів на секунду або Full HD 120 кадрів на секунду, стаб, звісно ж, у Full HD. Так ось, на додачу до фото-відео ніч портрет є вулиця, яка по дотику підлаштовує композицію якоюсь своєю логікою, з якою я погоджуюсь, і цей автозум можна вимкнути, якщо він вам не потрібен. Портретний режим працює класно, по краях прорізає якісно, але тільки на X3, на X1 не дуже. Додаткові режими стандартні: slow-mo, таймлепс, довга експозиція, відео з двох камер одночасно. Я б виділив Tilt Shift, воно у мене все ще викликає вау-фактор, хоч і не є чимось рідкісним. Ну і сяючий режим. Спочатку я чомусь згадав фільм «Сяйво». Потім я здогадався, що це, мабуть, все ж таки б'ютифікація. А потім я вирішив не здогадуватися, а все ж таки відкрити і подивитись, що воно таке. Виявилось, що це отой режим для зйомки зоряного неба. Але з погодою останні декілька тижнів було не дуже, тому, вибачте, тестів не буде. Фронталка 32 мегапікселі f2.4. Тут знову те саме, що мене бісить. Я хочу подивитись, які є режими фронталки, але інтерфейс один на всі камери. І коли перемикаєшся між режимами, перемикається і камера, якщо режим фронталкою не підтримується. Тут мав би бути жарт якийсь про підтримку режиму, але додумайте самостійно. Відео Full HD-шне, 30 кадрів на секунду, і не те, щоб це прям мрія. Проте для більшості випадків цього вистачить. Загалом основні камери приємно здивували. Серйозно, я прям не очікував, що буде настільки добре. Так, звісно ж, це зовсім не фотофлагман, але, повторюсь, мабуть, це найкращі фотки, які ви можете отримати за ці гроші. Єдиний нюанс – смарт гріється. Десь 30 фоток, і він почав давати тепло в руку. Не те, щоб стало гаряче, ні, просто тепло, але було відчутно. І це було тільки під час фоток. Під час ігор та тестів смарт залишався прохолодним. Акум має ємність у 5000 мАч, і це доволі солідно. Попри те, що під час ігор смарт сідав доволі швиденько, десь по 10% кожних півгодини, під час синтетичного тесту у PC Mark смарт показав більше ніж 17 годин автономної роботи, тобто екранного часу та роботи у повсякденних задачах. Як на мене, прям вражаючий результат. Комплектна зарядка на 67 Вт заряджає смарт за 15 хвилин на 50%, а до 100 за 40 хвилин. Не найшвидша, але все ще швидка. Про безпеку є сканер відбитків та розпізнавання обличчя. Дактилоскопічний сенсор знаходиться нижче, ніж умовно стандартно, але звикнути можна. Само по собі воно доволі швидке та чітке. Розблокування по обличчю теж швидке, хоч і не блискавичне. Wi-Fi 6, Bluetooth 5.2, NFC є, дві сімки теж є. І куди ж без фірмового інтерфейсу? Тут встановлений Android 14 з натягнутим поверх Realme UI 5.0. Я б не сказав, що воно вносить якісь суттєві зміни чи нововведення, але воно працює без якихось помітних косяків, просто звичайний софт. Єдине, що може спочатку не сподобатись, це кількість стоково встановлених апок. Встановлено майже стільки ж по дефолту, скільки у мене на смарті взагалі. Половину з цього я навіть не знаю і знати не хочу, що воно таке, тому можна просто грохнути. Знаєте, майже все в цьому смартфоні якесь стандартне та передбачуване. Саме те, чого очікуєш від китайського смарта, ну, окрім камер та зовнішності. Тут я справді був здивований. Цінник для такого набору фіч доволі непоганий, і головне те, що, купуючи цей смарт, ти розумієш, що тобі вистачить і продуктивності на декілька років, і камер на декілька років. І головне, що тобі треба буде зробити, якщо купиш, це не вбити цю веганську шкіру. І на цьому, мабуть, все. Дякую вам за перегляди. Не забувайте донатити на ЗСУ за посиланням під цим відео та дивитись інші корисні відоси. Побачимось!